Пан Коцький розлігся. Зранку нас підняв, розбудив, розшевелив. А тепер <laughs> хоба, влігся собі і потягується, да? Потягулі влаштовує собі. Такі, а, звернули на нього увагу, відійшли. Звернули на тебе увагу, де ти там? <laughs> Відвернувся. Дивіться, як він цікаво лежить. Голова розвернута туди, <laughs> задні лапи сюди. <laughs> Персьоня. Це в тебе розтяжка така, да? Тоже треба взяти до уваги, щоб ці міжпозвоночні грижі не боліли. Розтяжка така. Протрузій, щоб не було, да? А то вже розігнутися не можеш. Треба брати приклад з кота. Кіт лежить собі, розтягнувся, потягнувся. О, задню лапу. Оба. <laughs> А ще одну лапку зможеш так? Передню, да? У вікно дивиться. Персик, там дощ іде. Не будемо поки виходити. Бо тільки його виносиш, коли влажність така, і він зразу мокрий робиться, я не знаю. Впітує влагу шерсть. Ой, дай твою моську покажу. А, відвертається. Моська. Потягусі зробив. Будемо прокидатися, будемо ганяти вже. Персюнь. Вітанечко всім передавай, кажи. Всім вітання. Будьте щасливі, здорові та багаті. Підписуйтесь на рудого кота.